Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, продовжуючи просвітницьку практику знайомства вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і загальноосвітніх навчальних закладів з видатними спортсменами регіону і Дніпра минулого і сьогодення, чемпіонами Олімпійських ігор світу та Європи, після першого кроку у цьому напрямку відвідин музею олімпійської слави паралельно започатковують традицію проведення автограф-сесій з зірковими атлетами, легендами спорту.
Ми взагалі спробуємо вести практику серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл автограф-сесії з великими нашими спортсменами, з олімпійськими чемпіонами, з спортсменами міжнародних досягнень, де вони будуть брати приклад з своїх кумірів, так сказати. І це і Магучих, Анастасія Коженкова, Кохан, і у нас багато інших спортсменів, які можуть подати приклад для підростаючого покоління та сприяти розвитку, популяризації виду спорту.
Першопрохідницю нового проекту, чемпіонку Олімпійських ігор світу і чотириразову Європи з веслування академічного, заслужену майстриню спорту Анастасію Коженкову зала Олімпійського дому зустріла оплесками, після чого відразу і розпочалося її знайомство зблизька з дітлахами, до честі яких вони сміливо і впевнено, зі знанням справи, задавали титулованій спортсменці різноманітні питання від того, коли і де вона долучилася до спорту і веслування зокрема, про вартість човнів і весел, нюанси їхньої підготовки і власної до виступів на змаганнях, чи планує стартувати на майбутній Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі і таке інше. Останнє зацікавило і голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, який також пристав до спілкування і випромінював задоволення від нового починання громадської організації, яку він очолює.
Це початок практики Олімпійського комітету Дніпропетровської області, знайомлення з нашими олімпійцями та їхнім опитом, як ставати найкращими в своєму виді спорту. Дуже дякуємо Насті за те, що вона прийшла. Вона наша красуня, вона наш лідер, вона олімпійська чемпіонка. Тримаємо строй.
Завершилася зустріч автограф-сесією, у ході якої Анастасія Коженкова не тільки залишала підписи на своїх світлинах, але і залюбки окремо з усіма бажаючими фотографувалася на нові.
Я дуже багато зараз останнім часом зустрічаюся з дітьми, і вони завжди такі позитивні, активні, їх все дуже цікавить. Це дуже класно, що ми зараз в такі часи е, залучаємо такі проекти для дітей.
Дякуємо Настю і з нетерпінням очікуємо на нових героїв нового проекту відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.